Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Підхоплюємо ефір і маємо свіжі новини. Нагадаю, для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Доброго вам ранку і про головне на цю мить. Українські воїни крок за кроком, метр за метром звільняють рідну землю від російських загарбників. Напередодні президент Зеленський повідомив про звільнення населеного пункту Старомайорське, що на півдні Донеччини, та прикріпив відеозвернення українських воїнів з деокупованого села.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине! Героям слава!
Кремль через своїх пропагандистів намагається переконати росіян, що український контрнаступ провалився. Аналітики Американського інституту вивчення війни проаналізували виступи Путіна і тези тамтешніх воєнкорів за останній час. І їхня риторика суттєво змінилася. Напередодні російський диктатор заявив, начебто його війська знищили тридцять дев'ять одиниць техніки з п'ятдесяти, які українські війська використовують для штурмів на Запорізькому напрямку. Також він запевнив, що на цьому ж відрізку фронту українські війська втратили шістдесят відсотків своїх солдатів, а також сорок бойових пілотів. В інституті переконані, названі Путіном цифри занадто перебільшені і не відповідають дійсності. А перекручування фактів про український контрнаступ – це ще одна спроба Кремля показати диктатора як ефективного керівника військових дій, наголошують в Інституті вивчення війни. Аби бути максимально ефективними у бою, щоденно тренуються на полігонах. Військові окремої бригади Т Р О Дніпра вдосконалюють стрілецькі навички, щойно повертаються з бойових завдань. В умовні цілі гатять з автоматів Калашникова та Браунінга. Кажуть, тренування ніколи не бувають зайвими, надто зараз, коли ситуація на пекельному Донецькому напрямку змінюється щодня.
Стрільби постійні у нас, постійно стараємось відточувати свою майстерність, щоб якомога ефективніше нищити ворога і наближувати нашу перемогу.
Кулемет Калашникова на озброєнні наших військових уже давно. Це надійна зброя, розроблена ще за радянських часів. А поряд американський Браунінг, створений наприкінці Першої світової, великокаліберний кулемет також активно використовують наші захисники у боях із росіянами. Із такої зброї поціляють не лише піхоту чи легкоброньовану техніку, а навіть літаки на низьких висотах. Та для якісної роботи на полі бою, запевняють військові, навички стрільби необхідно вдосконалювати. Тому між бойовими завданнями наші захисники регулярно тренуються. На практиці за межами фронту покращують свої вміння.
Там не буде вже часу думати, що мені робити, як правильно зарядити, там, куди правильно стріляти, як правильно прицілитись. Тут ми це все відпрацьовуємо, там вже на автоматі. Якщо воїн бачить Противника, він вже не задумуючись виконує ці всі рухи.
Медики також на полігоні. Вони завжди у бойовій готовності. В ось таких аптечках все, що необхідно на лінії фронту.
Воно все все використовується для того, щоб все було добре і можна було вчасно оказати допомогу.
Кожна хвилина після поранення на вагу золота. До евакуації військові мають самі собі надати першу домедичну допомогу. Від цього залежить не лише одужання, а іноді навіть життя бійця. Костянтин – медик досвідчений. Щойно почалася повномасштабна війна, чоловік повернувся з Чехії і став на захист рідної держави.
Було менше поранених, це перше. А по-друге, масштаби взагалі не ті були. Бо у нас зараз воює вся страна, постійно падає гради і тяжка арта, яка дуже наслідки руйнівні задає. Слава Богу, не так воно багато, і хлопці вже навчилися за рік воювати.
Завдяки таким тренуванням Руслан уже незабаром зможе повноцінно тримати зброю. Після тяжкого поранення чоловік тільки нещодавно повернувся до лав армії. Уламки російського залізяча наскрізь пробили йому руку. Нині вправляється з важким озброєнням, так розробляє кінцівку.
Вже рука значно краще стала, більше пальці розкриваються. Можу вже виходити з хлопцями на позиції.
Навіть тяжкі поранення не стають на заваді нашим захисникам. Військові повертаються до своїх побратимів і продовжують тримати фронт та женуть росіян з української землі. І так до перемоги. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна вдячна партнерам, які відгукнулися і готові посилити нашу протиповітряну оборону. Про це в своєму вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Також наголосив, що продовжується пошук систем П П О, що дозволить захистити усі південні області нашої держави.
Тут, у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше, сильніше, ніж російський терор. Шукаємо системи П П О, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи з нами.
Ще одного агента російської розвідки, який готував нову повітряну атаку Р Ф по Харкову, затримали співробітники Служби безпеки. Завербований ворогом зловмисник вистежував місця базування наших сил оборони та розміщення військової техніки. Також намагався з'ясувати деталі про роботу стратегічно важливих об'єктів промисловості, зокрема місцевих авіапідприємств. Саме там його затримали на гарячому співробітники С Б У, це харків'янин. Під час обшуку його помешкання виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку, які він використовував для листування з агресором. Зараз зловмисник під вартою. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення.
Зловмисник входив до агентурного апарату Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Він здійснював об'їзд територією міста. Його цікавили координати залізничних вузлів, де розвантажують військову техніку та боєприпаси Збройних сил України.
Путін підірвав свій вплив в Африці, напавши на Україну. Про це пише видання Bloomberg, аналізуючи саміт Росія-Африка, який триває в Петербурзі. Сьогодні Путін оточив себе африканськими лідерами, щоб показати, що має багато друзів, попри спроби США і їхніх союзників ізолювати Росію через війну в Україні. І все ж другий саміт Росія-Африка не став таким, як планував Кремль, пише видання. На зустріч прибули всього сімнадцять глав держави.
Несмотря на сложности, связанные с пандемией коронавируса, торговля составила порядка восемнадцати миллиардов, почти на тридцать пять процентов.
Хоча на перший такий саміт у дві тисячі дев'ятнадцятому році приїхало сорок три африканські лідери. Журналісти видання вважають, що Африка не задоволена збоями в поставках зерна і незрозумілою ситуацією з Пе Ве Ка «Вагнер».
И всея Руси Кирилл. В пленарного заседания директор Института Африки Российской Академии.
Прямо в ході саміту африканці закликали диктатора повернутися до участі в зерновій угоді. Однак Путін відповів, що це неможливо, і пообіцяв постачати в дружні африканські країни п'ятдесят тисяч тонн збіжжя безкоштовно.
Поддерживать нуждающиеся государства и регионы. Формирование более справедливой системы распределения ресурсов.
Втрата мандата і оголошена підозра від Служби безпеки України. Такий результат поїздки на Мальдіви уже колишнього народного депутата від «Слуги народу» Юрія Арістова. Заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки підозрюють у службовому підробленні. Підозру Юрію Арістову повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Згідно з доказами, які Служба безпеки України збирала спільно з Державним бюро розслідувань, Арістов, попри заборону для посадовців виїжджати за кордон, поїхав на відпочинок на Мальдіви. Для цього спершу із робочим візитом побував в європейській країні, а потім дистанційно відкрив лікарняний в одній з київських клінік. Нагадаю, під час обшуків Юрія Арістова виявили закордонний паспорт з відмітками про перебування на Мальдівах. двадцять п'ятого липня він подав заяву про складання депутатських повноважень і вже двадцять сьомого липня Верховна Рада позбавила його мандата. Скандал на чемпіонаті світу з фехтування після відмови привітати суперницю з Росії українку Ольгу Харлан, шестиразову чемпіонку світу та восьмиразову чемпіонку Європи, зняли з участі у змаганнях. Інцидент трапився після поєдинку, що завершився впевненою перемогою Харлан над росіянкою Анною Смірновою, яка виступала як нейтральна учасниця. За правилами Міжнародної федерації фехтування, після поєдинку суперники мають привітати один одного, тобто потиснути руки. Утім, українка відмовилася від такого жесту та запропонувала стукнутися зброєю. Додамо, що саме такий жест був дозволений федерацією під час пандемії коронавірусу. Не отримавши відповіді від росіянки, українка, українська фехтувальниця залишила межі доріжки. Росіянка, посилаючись на відмову привітання, що згідно правил Міжнародної федерації фехтування карається чорною карткою, домоглася дискваліфікації Харлан з турніру. Міністерство молоді та спорту уже засудило це рішення на чемпіонаті світу з фехтування і подало апеляцію. А очільник відомства Вадим Гутцайт заявив, що це, цитую, конкретна провокація з російського боку російської спортсменки під нейтральним прапором.
Наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, який з Росії. Наші спортсмени приймають участь у міжнародних змаганнях, наші спортсмени показують свою позицію, і наші спортсмени намагаються допомогти в нашій спільній перемогі.
Тим часом тисячі українців, спортсменів, військових, громадських активістів, волонтерів і журналістів висловили підтримку і захоплення мужнім вчинком Ольги Харлан. І, як зізналася сама фехтувальниця, саме підтримка людей допомогла їй пережити дискваліфікацію. При цьому багаторазова чемпіонка світу та Європи ще раз відкрито назвала Росію країною-терористкою і заявила, що примус до миру неможливий, а правила у світі спорту треба змінити відповідно до реалій.
Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Реконструкцію обличчя постраждалим від війни робитимуть у центрі Superhumans, що у Винниках поблизу Львова. Цього тижня провели перші огляди пацієнтів. З ними працювали мультидисциплінарні команди українських, французьких лікарів із реконструктивної хірурги, пластичні, реконструктивні та щелепно-лицеві хірурги. Вже у жовтні у центрі розпочнуть перші операції.
Це осколки, у мене десь десять шрамів на нозі, руку зламало, око розчавило, порвало щоку. Ну, якби там, де був бронік і каска, там нормально було, а все це було в мілких.
двадцятидев'ятирічний Дмитро – кулеметник із Миколаєва, був поранений у серпні неподалік Мар'їнки.
Працював танк і міномет, і завис дрон, через то мене вполювало.
Побратими швидко та вчасно надали допомогу. Дмитро не втратив багато крові, однак уже не бачив нічого.
Я спершу повністю втратив зір і потроху-потроху виходив з цієї темряви за допомогою наших лікарів.
Нині Дмитро у Винниках поблизу Львова готується до кісткової пластики щелепи та відновлення зовнішніх вад обличчя. У центрі Superhumans розвивають новий напрям реконструктивної хірургії. Упродовж тижня тут працювала французька медична місія провідних фахівців. Вони спільно з українськими медиками проводили тренінги та навчання. І головне, оглянули та проконсультували понад півсотні військових і цивільних, які постраждали внаслідок російської війни в Україні і потребують реконструкції обличчя.
Це пацієнти не прості, це пацієнти, з яких виникли інфекції, ускладнення, це повністю втрачені щелепи, втрачені носи, втрачені очі.
Великі дефекти і деформації.
Команда фахівців узгодила плани лікування та повної реабілітації військових і цивільних. Уже у жовтні під час другого візиту французької хірургічної команди справжні обличчя, які були понівечені війною, побачать перші п'ятнадцять пацієнтів.
Обличчя знаходиться в усіх на виду. Пацієнт повинен жити, він повинен пити, їсти, але є також рубці, міміка, усмішка. Він повинен також закривати очі, бути на вулиці і виглядати так, як ми всі. Для нас вдала хірургія – це така хірургія, слідів якої не видно, і тому потрібно дуже багато часу.
Ми плануємо, що кожна операція, майже кожна, буде транслюватися для тих, хто буде сидіти в аудиторіях. Так заплановано, щоб це могло стати навчальним матеріалом також для наших фахівців. Тобто це мультинаціональні команди.
Відділення реконструктивної хірургії із двома операційними у центрі запрацює восени. Усі операції та реабілітація для пацієнтів будуть безкоштовними. Нині у черзі понад сто сорок людей, які потребують відновлення окремих функціональних можливостей та естетики обличчя. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар. Таке рішення ухвалили напередодні під час помісного собору. Найвищий керівний орган П Ц У зібрався в духовному серці українського православ'я в Софіївському соборі. Сюди прибули шістдесят делегацій з усієї України. Вони заслухали доповідь митрополита Епіфанія про життя церкви, засвідчили бажання і готовність вести діалог про об'єднання українського православ'я навколо Київського престолу на засадах Томосу про автокефалію, а також затвердили перехід на новоюліанський календар з першого вересня цього року. Нагадаю, за цим календарем живуть більшість помісних православних церков. Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня, День Святого Миколая шостого грудня, а не дев'ятнадцятого грудня. Водохреща шостого січня, а не дев'ятнадцятого січня, Великдень і прив'язані до нього свята залишаться без змін. Парафії та монастирі, які бажають дотримуватися старого календаря, матимуть цю можливість, наголошують у П Ц У. І такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Мій колега з розмовної студії Вадим Карп'як уже готовий продовжити ефір. Вадиме, прошу, тобі слово.